Всім привіт, ми з України. Збір на дрон для Антона ще не закрито, ну, для його бригади. Тож продовжуємо збір на дрон. Мінімальна вартість квиточка буде двісті гривень. Всі посилання я залишу. Карту і банку створив Антон, тож я до грошей не маю ніякого значення. Я лише допомагаю нашим Збройним силам і надаю свої рослинки для розіграшу. Давайте, будь ласка, закриємо цей збір, бо хлопцям конче не потрібен дрон Mavic три D. Якось так ось він називається. Тож, і тим паче, що Антон, він наш колега по цитрусам, в нього були дуже класні теплиці, він все покинув і зараз захищає нашу батьківщину від навали орди. Я вам, щоб вам було цікаво донатити на дрон, пропоную два апельсинчика, але якщо людинка, яка виграє, захоче щось інше, наприклад, лимон Аркабален або вже лимон Пінк Евріка великий. Сьогодні я знімала нарізочку лимонів і пізніше подивитись ролик Пінк Евріка з рожевою м'якоттю. Я зможу надати і такий лимончик, ну це вже буде по бажанню людини, яка виграє, <laughs> виграє рослинку. Давайте покажу апельсини і всі рослини, які будуть е, на вибір. На вибір для людини, яка виграє. Це такий класний апельсин ванілля Апірено, і він з дуже стиглим плодом. Якщо плід раптом раніше відвалиться, і людинка, яка виграє, захоче саме цей апельсинчик, плодик я залишу і положу, вже відправлю разом з плодиком, але може бути окремо. <laughs> Є ось такий апельсин, це апельсин Дельта Сідлес, тобто безнасінневий, теж класний апельсин, плід в нього ще зелений, тож навіть можете спробувати плодик цього року. І той апельсинчик, і цей апельсинчик, вони зараз рясно квітнуть. Тож це у вас буде вже велике дерево, яке в стадії плодоношення. І не просто, а вже й з плодами. Також можна буде обрати поміж апельсинчиків такий лимончик Пінк Евріка. Він вже великий, він також вже квітне. Тобто у вас вже будуть плоди, гарантовано цього сорту, який ви оберете. Або апельсини, ну, якщо ви берете Пінк Евріку, будь ласочка, Пінк Евріка з цвітом і вже великий екземпляр. Тож, з вас донатик в двісті гривень. Можете більше, але мінімальна вартість буде двісті гривень. Донатите, потім обираєте собі рослинку. Нашим Збройним силам буде дрон, вони швидше переможуть цю наволоч, яка на нас налізла, налізла на нашу землю, в нашу країну. А ви будете щасливий володар апельсинчика або лимончика. Це рослини вже, які дадуть вам плоди. Не треба вам буде довго чекати, це вже плодоносящі рослини, які всі з цвітом.
Тож всіх обіймаю цьомою. Робіть донати, всі посилання я залишу в описі. Ви можете бачити і основну банку, і банку, яку створив Антон саме для розіграшу, щоб так було зручніше розіграти саме між тими людьми, які приймають в цьому участь. І за основною банкою слідкувати, як проходить сам збір. Згодом, після розіграшу, Антон також ці кошти перекине на основну банку. Тож, всіх обіймаю, дуже вас прошу, долучайтесь до збору. Давайте закриємо цей збір. Всіх обіймаю цьому і до нових зустрічей.
Улибайся.
Слава Україні!
А тепер можу говорити, що нам треба дрон. Ото бачите, йде пілот. Дрона збив.
Бажаю здоров'я!
От, що робить?
Бажаю здоров'я! Я воїн дев'яносто третьої бригади, служу в піхоті. Зараз мій підрозділ виконує бойові завдання на Бахмутському напрямку. Як відомо, це війна, війна дронів та артилерії. Саме розвідка аеророзвідка дронами дозволяє нам стримувати натиск ворога. І саме цього, за цього моєму підрозділу конче потрібні нічні дрони, котрі допоможуть нам виявляти пересування ворожого противника та коректувати артилерійський вогонь по ним. Дуже прошу всіх, хто може, долучитись до збору на Mavic три T. Дякую.